Друзі, продовжується а, після перерви наша зустріч.
Она не провалится?
Рахунок, рахунок у нас зараз а, рахунок п'ять три. Перемагає команда Схід. А тут що на місці? Може забивати. А тут все-таки міг а, Павло Подолян взяти і оформити покер, друзі. Міг би оформити покер, друзі, але не забив, на жаль. Але ще будуть моменти у капітана команди Never Give Up. А тут передача на Андрієва. І, на жаль, трішки не точно, друзі.
А що він поліз? Там кабель короткий, можеш злазити. Там же ж кабель короткий, ми не дотягнемо.
А как?
Да.
Або ноутбук наверх ставить, або... Будете знизу знімати.
Сейчас.
Непогане закидання. Подолян з м'ячем. Бореться, бореться із ним Яценко. Коновалов. Дубицький. Дубицький на Подоляна. І пробиває, потужний удар від Волкова відбувся. Коновалов. Коновалов буде сам зміщуватись. Перехоплення. Дубицький, Дубицький. Непогане закидання все-таки на Мохоїда, але трішки не зрозуміло один одного. Могла б вийти, звичайно, небезпечна атака. Передача на Волкова. Волков. Що зробить Волков? Передача на Євстігнєєв, на капітана команди Яценко. Відкривається Яценко. Передача назад на Євстігнєєва. Відкривається Андрієв. І можна просто, щоб взяли і катали м'яч на своїй половині поля. Волков, Волков передача, але трішки не точна. Євстігнєєв хотів все-таки взяти і забігти е, за гравця, але трішки не зрозуміло один одного.
Ти не поняв, там кабель не дотягнеться. Або ви будете ноутбук подимати, або ти будеш знімати знизу.
Ладно, тогда.
Подолян, Подолян. Непоганий дриблінг все-таки показує Подолян. І що можна віддати? Дубицький може пробити, пробиває Дубицький, але вище воріт. Все-таки моменти начебто є, але трішки не вистачає реалізації у гравців команди Never Give Up. Євстігнєєв. Євстігнєєв можна перевести, так, переведення на Волкова. Волков, Волков на Яценка. Яценко потрібно швидше. І непоганий пас все-таки на Євстігнєєва, але цю передачу просто заблоковано.
Непогане закидання, Андрієв. Мухоїд, Мухоїд з м'ячем. Мухоїд може сам пробити, пробиває, друзі, а це небезпечно.
Не забили.
Небезпечний все-таки удар був від Андрія Мухоїда. Яценко, Яценко з м'ячем. Що тут стіночку непогано зіграв, Євстігнєєв. Волков, Волков шукає свого партнера, але знову, знову трішки не точно. І все-таки підключається, але швидше, швидше потрібно все-таки. Але п'ять секунд, які, а, які призначені для голкіпера, вже пройшли. І зараз, зараз може швидко розіграти гравці команди, команди Never Give Up. Але в свій момент вони вже, можна сказати, впустили. І в Дубицького м'яч влучає в спину, і м'яч виходить за межі поля. І кутовий зараз буде.
Я не знаю, как мне тяжело смотреть, если сейчас мяч в камеру прилетает,
Подолян, Подолян, передача на Мухоїда. Закидання, і що тут? Мухоїд з м'ячем, чи Дубицький? Мухоїд, Мухоїд вже може сам швидше. Непогано обігрує. Коновалов. І все-таки відбувся простріл чи передача від Коновалова. І м'яч виходить за межі поля навіть а, від гравців команди Never Give Up. Дубицький може пробити, пробиває. Непогано стіночку розіграли з Іванов з Яценком, але ні, перехоплено. Подолян. А то що, друзі, небезпечний момент. Все-таки міг а, на випередженні зіграти Дубицький, і а, м'яч би міг би, звичайно, взяти і спрямувати шкіряного у сітку воріт. І рахунок уже б змінився, б і рахунок став би п'ять чотири. А в нас залишилося близько трьох хвилин до закінчення цього, цього протистояння. Коновалов, Коновалов з м'ячем, можна віддати пас на Мухоїда, Мухоїд, Мухоїд, пас на Кепа. А тут що в рамках правил зіграв тридцятий номер воротар команди, це Антон Бікмеєв, друзі. Добре зіграв і нейтралізував небезпеку. Подолян з м'ячем, можливо, буде простріл. А тут, друзі, касання було. І це, друзі, гол. п'ять чотири у нас.
Автогол считаємо чи?
Ні, це гол.
Прямий, да? Е, і Подолян все-таки оформлює покер у нас, друзі. Е, і на тридцять восьмій хвилині все-таки бере і забиває Павло Подолян. Дві хвилини, друзі, залишилося. І тут потрібно швидше, швидше грати гравцям команди Never Give Up. Передача на Іванова. Іванов що? І все-таки не встигає до м'яча, друзі. Передача на Дубицького. Дубицький. Передача на Мохоїда. Можна віддати пас на Коновалова. А тут що? І м'яч в руках у воротаря команди. Яценко, закидання. А тут що? Потрібно вже догравати до кінця. І трішки невпевнено зіграв воротар команди, але нічого. Моменти ще будуть. І воротар на місці знову робить сейв. Яценко, Яценко, пас можна вже віддавати. Друзі, шість три. шість чотири, вибачте. І голом відзначився на тридцять дев'ятій хвилині у нас Волков. Іван Волков, друзі. Можемо сказати, що а, обидва гравці відзначились покером. Можна сказати, що Павло Подолян і Іван Волков є одними із найкращими в цій зустрічі. А це, друзі, це знову Подолян. шість п'ять, друзі. шість п'ять і тридцять секунд залишилося. шість п'ять і п'ять голів все-таки на рахунку Павла Подоляна. І це заявка на кращого гравця тринадцятого туру, друзі. Угу. Друзі, як мені підскажуть, по п'ять забитих м'ячів у Подоляна і Волкова. Так що боротьба у нас буде запекла. Мені здається, що ці два гравці будуть у збірній туру. А в нас залишається декілька секунд до закінчення цієї зустрічі, друзі. І з рахунком шість п'ять перемогу отримає команда «Схід». Дякую всім, що були з нами. Гарного дня, дорогі друзі.